Засідання постійної комісії Великоберезької сільської ради з гуманітарних питань, з питань комунальної власності, житлово-комунального господарства, прав людини, законності, депутатської діяльності, етики та регламенту оголошується відкритим 18 грудня о 16:08. На засіданні комісії присутні голова постійної комісії Іщенко Христина, секретар комісії зараз теж підійде, члени комісії Надь Рената Тівадорівна і Левренц Петер Юрійович. Так, також присутні і запрошені Сухоруков Олександр та Калі Мар'яна Юрівна. Переходимо до порядку денного. Розпочинаємо роботу комісії. Так, перше питання про підтримку звернення депутатів Пулинської селищної ради Житомирського району Житомирської області до Президента України, Верховної Ради, Кабінету міністрів України щодо частини 2 статті 107 Лісового кодексу України. Друге питання про вихід членів Всеукраїнської асоціації органів місцевого самоврядування, Асоціації міст України та членів Всеукраїнської асоціації громад. Третє питання про надання дозволу на переоцінку майна комунальної власності Великоберезької територіальної громади, а саме сільських адмінбудівель та передачі частини її площі в оренду. Про передачу нерухомого майна в оренду шляхом проведення аукціону, розташованого в селі Берегуйфоло по вулиці Ракоці Ференца, 154. П'яте питання про організацію харчування дітей у закладах загальної середньої освіти Великоберезької територіальної громади на 25 рік. Про встановлення щоденної суми та батьківської плати та харчування дітей та надання пільг в закладах дошкільної освіти Великоберезької територіальної громади. Про внесення змін до програми розвитку комунальної дорожньої інфраструктури, фінансування робіт, пов'язаних з будівництвом, реконструкцією, ремонтом, утриманням автомобільних доріг загального користування місцевого та державного значення на території Великоберезької територіальної громади 22-25 роки. Також восьме питання про внесення змін до програми благоустрою Великоберезької територіальної громади 21-25 роки. Дев'яте питання про затвердження програми для кривдників на 25-26 роки і про затвердження програми «Турбота» Великоберезької сільської ради на 25 рік. Про затвердження програми фінансової підтримки спільного комунального некомерційного підприємства «Центр первинної медико-санітарної допомоги територіальних громад Берегівського району 25 роки» і звіт поліцейського офіцера громади, який будемо озвучений і розглянутий уже безпосередньо на сесії Великоберезької сільської ради. Так, ставимо на обговорення питання, порядок денний, пропоную прийняти його за основу. Іщенко за, Левренц.
За.
Маргітич відсутній, Надь Рената. Потмянко Олександр.
За.
4 за. Рішення прийнято прийняти даний порядок денний за основу.
Так, переходимо до розгляду безпосередньо вже питань про підтримку звернення депутатів Пулинської селищної ради Житомирського району Житомирської області до Президента України, Верховної Ради України, Кабінету міністрів України щодо частини 2 статті 107 Лісового кодексу України. Даний лист, дане звернення було розіслано всім депутатам на електронні адреси. Коротко, хочуть внести зміни до законодавства, пропонують нам це підтримати. Що хотілося б зазначити, на що звертають увагу, що шкода заподіяна лісу, не наданому в користання, у разі невстановлення осіб винних в заподіянні шкоди, відшкодовується органом місцевого самоврядування. Саме в даному питанні вони хочуть внести зміни, пропонують підтримати. Також вони слід зауважити, що від державної органи місцевого самоврядування згідно актів прийому передачі ніяких лісових насаджень не отримано.
Пані, ну щось дуже скоро і не зрозуміло. Ну то добре, ні.
Ви не читали? Не читали? Слід зауважити, що від держави органи місцевого самоврядування згідно актів прийому передачі ніяких лісових насаджень не отримано.
Суть звернення в чому?
Ну, грубо кажучи,
Якщо в лісі заподіять шкоду, то всі збитки хочуть покласти на територіальну громаду.
так, на територіальні, на органи місцевого самоврядування.
Хто хоче покласти?
Тобі ж правоохоронні органи не будуть переслідувати осіб, а саме ми
Ну. Ліси нам не передані,
А ми будемо
будемо відповідати, якщо буде
а ми будемо відповідати.
відповідати за що?
незаконна вирубка лісу, то ми маємо відповідати. Але сама суть в тому, що закон набрав чинності ще в 22-му році, але слава Богу, на сьогоднішній день хтось дочитався і надав таку пропозицію, щоб ми підтримали їх звернення.
А чому тільки Пулинська селищна рада догадалася? Щось то підозріло.
Напевно, вона дуже.
Зіткнулася вже з цією ситуацією.
Може, да, і може в них багато лісів.
А є якась пояснювальна записка до цього закону, чи що то за закон?
Не, лиш лист нам надіслали в руки.
А що в листі?
Ну, ніколи.
То сам так.
То те саме.
Да, то звернення і лист.
Угу, так, це лист, просто лист, так.
А ми не можемо перенести його.
Я думаю, що в будь-якому випадку ми можемо підготувати або рекомендувати висновки вже на рішення сесії.
Просто щоб ця, може, Пулинська селищна рада начудила, а ми теж будемо чудити разом з нею.
І я з Виганем говорила, вони казали, що вони приймали таке рішення, це звернення просто так, що вони самі. Типа.
Так, вони самі. Справа в тому, що ми хочемо винести
Не так, щоб підтримати.
Вигані лісу нема, та вони що?
на розгляд сесії, ми хочемо винести, просто підтримати, а не самим писати його.
Да, підтримати.
І все. Я думаю, ви можете на засіданні ради винести свої висновки, свої пропозиції, і вже тоді апарат буде голосувати.
У мене нема ні пропозиції, нічого, я просто не розумію, про що йдеться.
Рада голосувати. Перепрошую.
Зато нам треба роз'яснити, що про що йдеться. Я не маю нічого проти, я не бачу тут нічого поганого, просто я не розумію, про що йдеться.
Ну так, так.
Що в тому законі.
А що, ви не бачили, не читали?
Ну та тут треба читати три сторінки, та я не буду читати.
Тут написано: набрав чинності закон про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо збереження лісів. І що воно і доповнено такою статтею наступного змісту: шкода, заподіяна лісу, не наданому в користування, у разі невстановлення осіб, винних у заподіянні шкоди, відшкодовується органом місцевого самоврядування, у межах території якого знаходиться ліс, якому була заподіяна шкода, а також Закон України про місцеве самоврядування України, пунктом А частини 1 статті 33, повноваження у сфері регулювання земельних відносин та охорони навколишнього природного середовища, власні самоврядні повноваження, забезпечення охорони, захисту, відтворення, підвищення продуктивності лісових насаджень, посилення їх корисних властивостей, підвищення родючості ґрунтів. Розумієте, це наш.
Коротше, ліс йде у приватну власність, і вони тепер щось чинну законодавчу базу приводять у відповідність, щоб із себе зняти відповідальність, а повісити на органи місцевого самоврядування. Чи що?
Вони це вже зробили у 22-му році, але на сьогоднішній день деякі громади звернули на це увагу.
Ні, ну тут йдеться про те, що де не сформовані. У нас на 90%, я думаю, посформовані, ні? Чи ну.
95 даже.
Ну, у нас нема таких лісів.
Більшість.
Ну, у нас є окремо стоящі лісові масиви, які ми можемо передати в оренду.
Ставте на голосування.
Так, пропозиція винести на розгляд сесії та підтримати звернення депутатів Пулинської селищної ради.
Будемо. Думаю, що це не буде.
Іщенко за, Леврінц.
Не знаю, утримався. Не знаю, чи треба чи.
Один утримався. Надь.
Утрималась.
Подмятнику.
Ну, та мій голос і так не буде грати нічого.
Ну, я хочу,
За.
Чого?
справа в тому, що я вам хочу сказати.
Та два.
Саме ви на сьогоднішній день у нас є законодавство, яке регулює роботу комісії.
Навіть будемо на себе і все. Ну.
Що ми маємо в першу чергу робити? Готовити висновки. Тобто, якщо хтось утримався, правильно, правильно, правильно.
Ми вже вчора це обговорювали.
А тут можна не обговорювати, тут просто чітко йде за...
Ми зайшли в глухий кут.
А тут не треба заходити в глухий кут.
Дивіться, Степаня, у нас є четверо, я вас переб'ю.
У нас є законодавство, так? Ми не винести не можемо. Ми можемо винести, але давайте, я не буду зачитувати конкретно статті, їх дуже багато. Це про місцеве самоврядування, Що ми маємо? Я просто підготовлювалась до цього питання і читала. І єдине, що дуже хочу те, що так, знаєте, підчеркнути, у нас є практичний посібник з питань організації роботи органів місцевого самоврядування об'єднаних територіальних громад. То, що в законодавстві це зазначено, це одне. Цей практичний посібник, він...
Ви спішили, вже не спішите.
Да.
Я за.
Ви розумієте, він видання здійснене в рамках проекту USD Pulse, як Асоціація міст України впроваджує за підтримки, яку Асоціація міст України запроваджує за підтримки Агентства США з міжнародного розвитку.
Винесемо на засідання.
І що вони пишуть? Що не пізніше за один день до розгляду питань на сесії постійної комісії Ради проводять їх попереднє обговорення. За результатами вивчення і розгляду питань постійні комісії готовлять висновки і рекомендації, які розглядаються і враховуються при прийнятті остаточного рішення на сесії Ради. Просто дане питання має розглянути кожен депутат, ознайомитися з даним питанням кожен.
Добре. Добре, дивіться, практична ситуація. Ми готуємо, у нас є два варіанти: або прийняти, або відмовити, правильно?
У нас є...
У одному випадку двоє депутатів голосують за, двоє проти.
Ні.
За другий варіант те ж саме, який буде висновок постійної комісії?
От ви...
Ну а який? Якщо немає більшості. Ми вчора до цього дійшли на земельній комісії. Якщо поділилися голоси навпіл, яке буде рішення комісії?
Ми виносимо його на розгляд сесії.
Ну, тоді виносимо.
Ми виносимо на сесію.
Кожен своєю доповіддю виступає на сесії і дає роз'яснення.
Ну, якщо депутати не голосують, ви не розумієте, немає висновку взагалі. Я вношу пропозицію не підтримати. У нас є два голоси. Ви вносите пропозицію підтримати, і у вас є два голоси. Що далі буде? Два варіанти будете зачитувати на сесії? Чи як? Нелогічно.
Я думаю, значить, нам потрібно нормально підходити до цього питання, готувати два висновка комісії в таких випадках, готувати два висновка і вже підтримувати.
Давайте далі. Ну так зато я кажу. Не можуть бути два висновки.
Ну так ну мусимо, а як ми будемо виходити? Не виносити на розгляд сесії ми теж не маємо права. Це не наша прерогатива, бо не наша це прерогатива.
Чого не маємо права? Ви не маєте права зобов'язувати депутата голосувати так чи ні, чи проти, чи депутат голосує як хоче. Все.
Але людину теж не можемо позбавляти права оскаржити рішення депутата.
Розглядати питання не трьома особами, а чотири особи можуть вирішити питання? Має вирішити питання вся рада.
Не можуть, бо 5 треба, треба непарне число.
Я маю на увазі, що такі питання, що всі питання, які виносяться на розгляд сесії, не можуть прийматися лише на рішенням комісії і вирішуватись судьба даного питання лише на
Ну.
Треба, щоб всі
нашій
Дискусійно.
пішли на комісію.
комісії.
Дискусійно.
Не дискусійно, ми не маємо права, ми не уповноважені настільки.
Тоді хай винесемо на сесію, добре сесію, потім там вирішуємо тоді.
Ми маємо готувати висновки, рекомендації, а не питання щодо виносити на сесію чи ні.
А чому ви це не говорили, коли пан Шитер звільнявся?
Коли його питання не було на комісії, то тоді не було. А тепер, коли треба, то треба рішення комісії. Бачите, як хитро ви двояко підводите.
Ну, на даний момент, ні, не двояко. Чесно кажучи, на той момент я лише
Добре, давайте далі.
Так.
вступила, так?
Тепер треба
Написала.
Хай буде за, винесемо на розгляд сесії, там можна
переголосувати. За.
Виносимо на розгляд сесії.
голосувати так, як хочемо.
Я за.
Пиши за, і за, і потім на сесію за.
За, за, утримались.
Я утримався.
<laughs> Потім на сесію за.
Ой, як це? Ну, добре.
Не біда, я теж зафарбую.
Так.
Так.
Що, можемо?
Це ж
Тоді висновок заключається в тому, що даний проект рішення про підтримку звернення виносимо на розгляд сесії зі своїми рекомендаціями доповнення. Я попрошу вас, Валентинович, виступити.
Я лиш так, я не знаю, про що йдеться, я за то кажу. Якщо я не знаю, про що йдеться, то що влізати в то?
Друге питання в нас полягає в тому, про вихід членів Всеукраїнської асоціації органів місцевого самоврядування, Асоціації міст України та членів Всеукраїнської асоціації громад.
Ну.
Мар'яна Юріївна, будь ласка, в двох словах.
А тут в тому діло, що ми дістали лист від правозахисна група «Стоп корупція». Тут вони пишуть, що якщо ми, що територіальна громада, ну, орган місцевого самоврядування може бути лише членом однієї всеукраїнської асоціації.
Ну. Ну, а ми...
А ми вже є двом, або може ще й трьом, то не знаю. Бо колись, ще давно, ну не знаю, то ще лишилося або ні, без поняття, була в нас ще одна асоціація міст, сіл, селищ. Може і ви пам'ятаєте ще то. Ну, і я за то думала, що ці два є, бо це рішення є у 2021 році, у шостій сесії номер 121 і 328. Одне підтвердити членство, а друге вступити. А якщо ще й то діє старе, тоді
А чим нам то грозить, якщо не вийдемо? Що там пишеться в листі?
там пише...
Чим вони нас лякають? Вони що, створювати хочуть свою ще третю асоціацію?
Я не знаю.
Щоб ми з усіх асоціацій...
Одночасно, ну, чекайте.
А скільки? Ну там 4 тисячі чи 3 тисячі.
Прямим порушенням закону про асоціацію органів місцевого самоврядування відповідно до статті 4 закону про асоціації органів може бути лише членом однієї всеукраїнської асоціації. І далі. Членство органу місцевої асоціації органів місцевого самоврядування із всеукраїнським статусом передбачає сплату членських внесків. Як наслідок, в зв'язку з членством органу відразу в декількох асоціаціях органів місцевого самоврядування їх всеукраїнським статусом автоматично виникають наступні ризики та загрози. Одночасна сплата членських внесків декілька українських асоціацій органів місцевого самоврядування при прямій забороні такого членства може свідчити.
Добре, Юліна, а інші громади як поступили?
Ви не зв'язувалися ні з ким?
Ні, ніхто не дістав. Я звідала. І Косу звідала, і Бейка, і вони казали, мені Лариса казала, вони не дістали.
А можете до сесії знати? Кам'янське, може, хтось Вілок.
Так що
Маємо все одно бути лише в одній асоціації.
Ну а в якій ми є? То вони нас з обох хочуть виключити.
Ми вдві, правильно, пропозиція.
двох ми є. Двох ми є, розумієте? І тут пише, описані проблеми з переліком
Вихід, а потім тому що не було членських внесків.
Давайте далі.
для покриття витрат містять ознаки корупційних правопорушень і конфлікту інтересів. І якщо до 1 січня ми не вийдемо, тоді будуть нас передавати до органу.
Та яка може бути у колективного органу конфлікт інтересів?
Ну,
Що вони говорять, дурниці?
Має бути в одній створена. Маємо бути лише в одній асоціації
я за то зробила
Будуть з нами судити.
членами.
ці дві проекти, бо у цих двох ми точно є, а може ще й третій. То Всеукраїнська асоціація громад, а друга правозахисна група «Стоп корупція».
Як називається громадська організація? Ні, ця, що нам лист написала.
Депутата місцевої, секретарю ради, голові територіальної громади. Президент правозахисної групи М. Хижняк.
Ну.
Ось М.
Маємо бути лише в одній.
Хижняк виграв якийсь грант, щоб написав 300 листів заказних у сільські ради
Ми можемо таку групу зробити.
Ну, не знаю,
Тоді що?
і дадуть йому 100 тисяч гривень.
як думаєте.
Чого я сам?
Бо ліпше тоді не треба нам ніякі асоціації. Та й все. І так нічого нам не зроблять.
Ну, виносимо на розгляд сесії. Будемо приймати рішення. Вихід.
З пропозицією за основу і в цілому.
Іщенко. За.
Дай буде за.
Левренц. За. Подмятник.
За.
Ой, Надь, Ренат.
За і за. І за.
Так, 4 за. Вирішили винести даний проект рішення про вихід членів Всеукраїнської асоціації на розгляд сесії. Третє питання у нас про надання дозволу на переоцінку майна комунальної власності Великоберезької територіальної громади, а саме сільських адмінбудівель для передачі частини його площі в оренду.
Дозвольте слово.
Сухоруков Олександр, слухаємо вас.
Це питання якраз стосується ще терміналів.
Анна комісії заберу.
Це його частина. Було вирішено, було точніше Проаналізовано ситуацію із балансовою вартістю і знайдено пункт з залишковою вартістю, яка дорівнює нулю. По законодавству України, якщо така вартість дорівнює нулю, треба робити переоцінку балансової вартості. Власне, про що і піднімається питання. Тобто зробити переоцінку.
Про які будівлі йдеться?
Будівлі сільських рад, у нас їх 4. Це будівлі сільської ради.
Ми минулий раз ми піднімали це питання, але потрібно було людині переробити проект рішення і підготовитись.
Та ми вже це рік приймаємо. Давай.
Тому пропоную винести на розгляд сесії дане питання, хай робиться переоцінка і буде відповідна вартість до чинних вимог законодавства на сьогоднішній день. Так, Іщенко за, Левенць за, Надь Подмятников.
За.
4 за. Рішення виносимо на розгляд сесії. Так, четверте питання про передачу нерухомого майна в оренду шляхом проведення аукціону, розташованого в село Берегуйфоло по вулиці Ференца Ракоці, 154. На минулому разі ми теж розглядали це питання. Проект рішення приведено до вимог чинного законодавства. Наразі там у нас ще зазначено про те, що була заява про передачу даного майна.
А є проект рішення, можна подивитися.
Так, ось він. Дозвіл на нерухоме майно.
Ні, не то.
Ні, це не це. Зараз, хвилиночку, там одне.
Тут ще копія,
Угу. Ось. І включити цей потенційний об'єкт до списку об'єктів, які можна буде передати в оренду.
Це християнська помісна церква.
Так, це саме ця церква, так.
А там був якийсь потенційний.
Так, на підставі заяви вони
Є, треба.
Ні, ну вони казали, що він прийде і роз'яснить нам.
вносяться.
Вже не прийде.
На сесії, так, його було запрошено.
Золтан Тот.
Було запрошено на сесію, він буде присутній.
Міг би на комісію прийти, щоб ми комісію вирішили.
Такий священник.
Минулого разу був проект рішення, оформлений
Десь там.
Ну і так у мене питання.
належним чином.
Рішення називається про передачу.
Ні, не про передачу.
Ну так називається рішення.
Ні, про передачу нерухомого майна в оренду шляхом проведення аукціону.
Тоді про намір передачі.
Ну,
Або
Ну, так
шляхом
про
було.
проведення.
дання дозволу на проведення аукціону. Ну як ми передаємо в оренду, а потім
Так було про намір.
Намір було виписано.
ще проводимо.
Намір було, треба було переробити.
Ну, дивіться, тут Провести електронний аукціон для передачі в оренду.
Ну, але рішення називається вже про передачу.
Ну тоді виправимо.
В будь-якому випадку вирішили ми включити потенційний об'єкт, здійснити оцінку нерухомого майна, провести електронний аукціон.
Ну то тоді рішення назвати. Чому неправильно сформульовано рішення? Вже другий раз. Минулий раз було зауваження.
Минулий раз було так про намір передачі.
Так загвоздка була
Тоді казали, це не добре.
Ні, про намір, а другий пункт передати в оренду, а третій там перший раз було взагалі запутано.
Так, давайте вирішимо, да, вже більше прояснилася ситуація в самих пунктах, що ми вирішили, проект можна взяти за основу.
Тут уже.
За пропозицією Олександра Валентиновича в проект рішення вносимо поправку, зміни про намір передачі нерухомого майна в оренду.
А виправимо рішення. Зміни.
Так буде добре, Валентинович?
Ну я не знаю, там є юристи, я ж не. Ну, хай юристи, то хто цим займається, я ж не знаю всі ці формулювання і керуючий справами, секретар, хто готував, подиви інші рішення по іншим сільським радам. Ну, я не готовий тепер казати, як називається.
По іншим так написано про намір передачі.
Ну, намір передачі.
Про намір передачі нерухомого майна в оренду.
Переведіть.
тоді повернути
Внесіть юридичні правки і графічні правки.
І все, виправимо.
Зараз вносимо.
Так, виправимо.
Ви вирішили.
Я собі записала.
Значить, в мене
Я собі точно записала.
пропоную взяти проект за основу, винести його на розгляд сесії, але назва зі змінами в рішенні про намір передачі нерухомого майна в оренду шляхом проведення аукціону.
Це про ту стару школу йдеться.
Іщенко за.
Угу.
будинок
Лаврін за,
Бригадного дому.
бригадного дому.
Надь. За.
Вони можуть якийсь цех релоковане підприємство туди привезти, щоб гроші зароблялися.
Ми його
Олександр
Я
подавали як
Валентинович.
утримався.
ми подавали його неодноразово в перелік об'єктів, які
А у
3
можуть.
Прозоро не можеш викласти?
за, 1 утримався.
Якщо ми виставимо без претендента, то другий аукціон нам треба зменшувати оцінку. Ну, розумієте,
Так вони податки і так платити не будуть. Ну, я не проти, хай чим ліпше пустує, то приведуть у порядок, але...
І буду займатися з дітьми. Це релігійна організація.
Та нема дітей у Берегуйфулу, ким будуть займатися?
Є.
як немає, є.
Є.
Є. Слава Богу, в школі 170, в садочку 20.
У Венгрії у Берегуйфулу де.
Так? Є діти. І залучати їх до таких форм виховання – це досить правильно.
Так, п'яте у нас питання про організацію харчування дітей у закладах загальної середньої освіти Великоберезької територіальної громади. Там пропозиція не менше 50 гривень. В чому заключається і плюс, що хотіла б внести і кількість дітей пільгових категорій у нас 56 на сьогоднішній день. І пропозиція у закладах загальної середньої освіти Великоберезької територіальної громади за рахунок коштів місцевих бюджетів здійснювати харчування.
Загиблих.
Тут іде повний перелік, але тут є дітей загиблих батьків під час проведення антитерористичної операції. Ну, на сьогоднішній день, я думаю, що потрібно внести зміни і саме написати, що дітей загиблих батьків під час виконання чи бойових завдань, чи дітей, які приймали, які
Або які пропали безвісти, або перебувають у полоні. До мене, я просто в контексті цього питання, до мене звернулася громадянка із села Нижні Ремети, що в неї проблеми з харчуванням.
так, маємо доповнити.
Її батько дитини воює, але вони не проживають разом. І немає можливості отримати підтверджуючі документи, що він воює. Верніше, є якась довідка, але щось я забув Гейці. Питати Гейці вимагає ще щось додатково.
Ні. Ні, має просто довідка. Вона питання в іншому полягає. Якщо вона оформлена як мати-одиначка,
Ні, не вона розлучена, як вона?
вони просто розлучені.
Вони розлучені, батько.
Ну так надається свідоцтво про народження дитини, має надатися, обов'язково має надатися довідка, що людина, що батько.
Він воює тепер.
Правильно, так не може надати їм довідку, ну там можна ж її переслати.
Він щось переслав, не знаю, я уточню це питання.
Потрібно, да, пусть хай надають. Тому що потрібно доповнити, що саме і загиблих батьків, і зниклих безвісті.
Зниклих. Угу.
І таке ж саме питання у другому у
У другому теж. Да.
закладів дошкільної освіти.
ЗДО. Тоже треба.
Харчування у нас
50 гривень.
у сумі не менше 50 гривень, з бюджету сільської ради не менше 20 гривень за один день одну дитину, батьківську плату у сумі не менше 30 гривень за один день. На сьогоднішній день даної суми нам вистачає, дітки досить непогано харчуються в закладах дошкільної освіти. Моя дитина теж там є вихованкою і харчується, тому вважаю за потрібне.
Дану суму так і залишити. І лише внести зміни, що в один, що в інший проект рішення, саме щоб безкоштовно харчувалися дітки загиблих військових та пропавших безвісти військових.
Сюди теж да, пункт другий.
Ну, але а інші та й всі, багатодітні, дай мало.
Ні, багатодітні, як воно все, повний перелік, діти-сироти, діти позбавлені батьківського піклування, дітки з інвалідності, малозабезпечені.
Ще, це ще додати потім.
Це все обов'язково вони, як і були, цей перелік, він не є вичерпним, тому ми хочемо ще додати батьків загиблих і пропавших безвісти.
Да. Ще дописати.
Так, тоді перше питання про організацію харчування дітей у закладах загальної середньої освіти. Прошу підтримати і винести на розгляд сесії. Іщенко за, Лебедєв, Над Рената, Подмятников.
За. За.
4 за. Рішення прийнято винести на розгляд сесії з даними змінами.
Тоже вже тоді.
Так, і шосте питання – це про встановлення щоденної суми.
Регламент. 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 5 хвилин.
Оголошується перерва 5 хвилин.